Лін хотіла лише швидко посадити невелике дерево, але твердий ґрунт ускладнював їй життя. На щастя, Макс мав під рукою потрібний інструмент – лопату мультитул – ідеальний інструмент для подолання цієї проблеми, який легко використовувати. Лопата без зусиль проникає в ґрунт, немов за помахом чарівної палички, роблячи садові роботи приємними. Коріння також не зупиняє лопату мультитул, і навіть камені не становлять проблеми. Зараз Макс стоїть перед важким завданням, і лопата мультитул також є його першим вибором на будівельному майданчику. Зняття плитки – легке завдання, цегляна стіна більше не є серйозною перешкодою. А підлогове покриття знімається з легкістю одним натисканням кнопки. Завдяки численним різним насадкам вона готова до цілої низки завдань, будь то в будинку чи в саду. Лопата мультитул – ідеальний багатофункціональний інструмент.